Вітаю, я Алла Тіхановська. Сьогодні я хочу вам розповісти про власний досвід пошуку свого власного родоводу. Зазвичай у всіх у нас дві гілочки, тата і мама, і треба шукати по двом гілкам, навіть, знаєте, якщо різні бувають випадки родинні, нема тата, нема мами, але все однак предки по обом лініям дуже важливі, тому що вони нас підтримують однаково, бо, ви знаєте, що мені дуже подобається така картинка в вигляді метелика, де ви по центру, це мамина частина родини, предки, це татова, ви як метелик порхаєте над своїм життям, то якщо десь одне крило зломане чи не досліджено, то вам не дуже буде добре. В мене, як в тому кіно, поєдналися ліва і правий берег Дніпра. Ліва частина – це переяславські козаки, це татова лінія. На жаль, частина, верніше, все село, звідки татові предки, було затоплено в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках водою Канівського водосховища. Було затоплено багато дуже саме козачих сел. Це якраз ті села під Переяславом, де творив великий наш Кобзар. І що родина мого тата звідти, я вже дізналася, коли почала відвідувати архів, тому що дід загинув на фронті. В цей час мій маленький тато народився в хаті на пічці, де було сім німців. Вони ніколи друг друга не, один одного не бачили, вони ніколи не знали, ну, дід не знав, що у нього народився третій син. І, ну, що так зазвичай склалося, що з вдовою родина чоловіка мало вже спілкувалася, і те, що та родина пішла з села Городище Переяслав, на той час Переяславський повіт, Полтавська губернія, то, звичайно, вже мало хто знав. Я про це дізналася, і таку шану затопленим могилам своїх предків я виклала в такій книжці. Мене запросили до участь написання книжки із серії «Затоплені міста Переяславщини, Городище». Я додала там такий додаток, я зробила виписки з метричних книг з детальним описом, як їх читати. І тепер кожен, в кого є нащадки з села Городища Переяславського району сучасної Київської області, маючи такий додаток, може за півгодини скласти свій родовід до тисяча вісімсот сімдесят